Всім доброго ранку. Сьогодні отримали на пошті а, таку гуманітарну допомогу від а, Попаснянської а, військово-цивільної адміністрації. І а, на коробці написано, що ще Вінницька обласна військова адміністрація приклала своїх зусиль. Зараз подивимось, що нас очікує всередині. Так, ну, бачимо, у нас є соняшникова олія, печиво. Так, три упаковки. Це в нас кава, горох, ще горох, ще пакунки з печивом є. Так, це у нас борошно, яке таке ізраїльське. Цукор, пакунок. Так, у нас є ще консерва, м'ясо, ну це тушонка. І ще такі самі банки. О, багато банок. Макарони є. Ще пакунок макарон. Так, і тут щось зав'язане. Всілякі види а, макаронних виробів. І це лапшина така. От, і все. Так, все витягли. От така, як на мене, дуже добра гуманітарна допомога. А, особливо радую, що є олія. Так, ну не часто зустрінеш її. Є навіть якісь солодощі. Висловлюю подяку Попаснянській військовій цивільній адміністрації і Вінницькій обласній військовій адміністрації за допомогу. Це дуже велика справа, яка допомагає триматися переселенцям, які всього лишилися, і будівлі, і, і міста, і майна всього, ну, такі, як ми. Такі справи. На все добре, побачимось.